Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо нарешті на радісну тему, ну, але теж <laughs> не зовсім радісну, тому що психологів би було менше, аби тем було радісних більше. Ну, можливо, це б теж було добре. Але чому радісно? Радісно, тому що ми поговоримо про момент народження дитини, про підготовку до цього моменту, про те, як жінка почуває себе після того, як народила, і про ті моменти, які, можливо, вкажуть нам на те, що жінці потрібна допомога. Тобто, з одного боку, це радісний момент, тому що народження нового життя, тому що жінка народила, тому що вона стала матір'ю, але з іншого боку, це завжди складний період адаптації, який не всі проходять таким чином, щоб могла жінка сама адаптуватися без сторонньої допомоги. Тому, перш ніж ми почнемо, якщо вам цікаві подібні теми, якщо ви хочете знати більше, ставте вподобайку і поїхали. Як можна сказати про те, що буде, в принципі, полегше парі після того, як народиться дитина? Ну, по-перше, кажуть вчені, що найкращий період для того, щоб вступати у шлюб, саме з метою народження дітей, ну, не прямою прям метою, але для того, щоб в майбутньому народити дітей в тому числі, це період, коли люди до весілля десь зустрічаються від року до трьох. Чому? Окрема тема. Чому саме такий період? Але поки що ми це собі відмітимо, що коли пара до моменту вступу в шлюб зустрічається від одного року до трьох, це найкращий період, коли ми можемо говорити, що ця пара може бути готовою до народження дитини. Дуальний період, коли пара може насолодитися один одному, це не просто медовий місяць чи якийсь тиждень, який вони вирвали просто зубами на роботі, один і інший, і ось вони намагаються все в нього встигнути. Найкраще, щоб ця пара все ж таки готувалася до того, що в їхній сім'ї може народитися дитина. І не тільки фізіологічно, ходити лікарями, робити обстеження і так далі, це дуже важливо, але й психологічно також. Потрібно розуміти, що дитина війде легше в сім'ю, де її очікують, де і тато, і мама проговорюють те, як зміниться їхнє життя, що буде робити мама, що буде робити тато, а що вони будуть робити в таких форс-мажорах.
Які в них варіанти того, хто скільки працює і хто забезпечує сім'ю після того, як народиться дитина, і, можливо, в останні місяці вагітності, а можливо, і всю вагітність жінки. Не завжди це залежить тільки від її бажання, але і від медичних показників, від її стану і так далі. Далі, чи буде потрібна їм няня, чи, можливо, бабуся, чи ця людина буде жити в них, чи ця людина буде приходити на кілька годин, чи це буде няня зранку до ночі, з якого моменту вікового періоду дитини вони її будуть брати, чи вони хочуть відразу віддати дитину, як тільки їй виповниться рік, наприклад, до ясел чи ще щось. Тобто, ну, принаймні, якісь такі моменти, звичайно, все, як воно планується, не буде. Воно не те, що не буде так, як планується, воно точно не буде так, як планується. Але якщо цей план навіть людина не має, якщо вони не уявляють, що воно буде і появиться тоді, будемо щось робити, це буде складніше. Тому що в момент, коли народжується дитина, жінка дуже емоційно чутлива. Вона в такому стані знаходиться, що перший рік задача чоловіка і задача новоспеченого тата в тому, щоб створити такий собі кокон між мамою і дитиною, де б вони були захищені і де б вони могли бути поруч один з одним, де б вони могли насолоджуватися, звикати один до одного. І для тата це дуже важливий момент, тому що часто такі чоловіки, які кажуть, ну ось, мене тепер менше люблять, мене тепер немає там смачного борщу так часто, як я хочу, інколи там мені взагалі доводиться їсти кулінарії, сільпо чи ще щось. Воно кричить цілими днями, це дитя, я не знаю, що з ним робити, жінка змучена, у нас немає сексу. Звичайно, цей рік дуже важкий, але якщо в парадигмі чоловіка, в його розумінні буде основна його функція, що він важливий і, можливо, один з найважливіших також в цей момент, вірніше, не менша його функція важлива, ніж матері і дитини, в тому, щоб створити кокон і захистити цю діаду, цю дуальність дитина і мама. І в рік воно все зміниться. В рік жінка вже фактично повернеться до чоловіка, вона повернеться до того стану, до якого була попередньо, до пологів і до вагітності. Ну, це, скажімо, традиційно так, да? Для цього теж треба працювати і жінці, і чоловіку, і ну, для цього треба багато чого зробити. Але, в принципі, воно стане все на свої місця, але він має пам'ятати свою функцію. Не в тому, щоб всі були йому ну, <laughs> в чомусь повинні, і він там бігав до мами і казав: Боже, я в тебе хоч борщу поїв, я голодний. І мама казала: мій синочок бідненький. Ні, в цей момент твоя жінка і твоя дитина тебе потребують. Це найкращий спосіб виявити свою мужність, свою чоловічість саме в цей період. Це єдина задача – бути коконом, теплим, надійним, безпечним для матері дитини. Це про те, як найкраще підготуватися психологічно до того, щоб ця дитина народилася, або перша, або друга, або ще якась, тому що функціонал фактично трошечки змінюється, але плюс-мінус ми залишаємося в ролях мами, тата в тих же самих. Наступний етап є прихід цієї дитини в сім'ї і які є ознаки, за якими жінка найчастіше не зверне увагу на них, або вона буде вважати, що вони ну, є якимись її певними проблемами, які вона має вирішити, що з нею щось не так, що вона не готова, що, ну, коротше кажучи, що з нею все плохо, але за допомогою вона найчастіше не прийде, тому що вона буде відчувати, що вона не може відійти від дитини. Тому тут важливо, щоб хтось, хто був поруч, міг помітити ознаки, зараз ми про них детально поговоримо, і відправити цю людину за допомогою або просто надати цю допомогу, запросивши, наприклад, там, просто вмовивши її на одну консультацію з психологом, наприклад, або просто допомогти їй фізично і сказати: на, іди погуляй. І якщо іди погуляй спрацювало, і вона прийшла натхненна, ну, значить, все нормально. Якщо хоч іди погуляй, хоч просто поспи, хоч ще щось, все одно не проходить, і цей стан, з якого, в якому вона знаходиться, зараз ми про нього поговоримо, він залишається сталим тривалий час, потрібно звертатися до психолога, можливо, до психіатра і потрошечку-потрошечку працювати над тим, щоб людину виводити з цього стану, тому що стан матері безпосередньо впливає на стан дитини. Більше того, в одному з відео ми з вами говорили про те, як післяродова депресія, післяпологова депресія мами впливає на дитину. Отож, причини виникнення цієї післяродової депресії і те, як вона може себе проявляти? Перше – це особливості перебігу вагітності і пологів. Звичайно, що якщо жінка дуже важко носила, якщо в неї було багато страхів, переживань, виправданих, якщо її постійно чимось лякали лікарі, якщо були якісь кризові стани, якщо пологи були надтяжкими, надтравматичними для неї, для дитини, психологічно, фізіологічно, звичайно, такій жінці просто треба час прийти до тями. Їй треба це пережити, їй треба познайомитися тепер з цією дитиною, яку вона постійно носила в собі. І далі їй потрібно знову налагодити якось свій світ до того всього, як все це відбувалося з нею. І, відповідно, тепер з її дитиною. Як це буде проявлятися? Це буде проявлятися сумом, сльозами, страхом, переживаннями про те, що вона не справиться, переживаннями про те, що нащо я взагалі це все вирішила, кому це все було треба, якби мені хтось розказав, я б на це ніколи не погодилась і так далі. Тобто це такий депресивний невротичний стан, в якому вона перебуває. Наявність в анамнезі ендокринних порушень. Дуже важливо, якщо в жінки є ендокринні порушення, які діагностувалися до моменту вагітності або під час вагітності вони виявилися або вони з'явилися. Обов'язково, щоб жінка перебувала на контролі ендокринолога. Ідеально, якби це був лікар-гінеколог-ендокринолог, який чудово розуміє всі процеси не тільки з боку ендокринології, але й з боку гінекології, які відбуваються з жінкою в цей момент. Тому прояви емоційні, поведінкові, варто переглянути і гормональну сферу. Ясно, що там зараз буря, але якщо ми знаємо, що там є проблеми і без цієї бурі, де відбувається перебудова туди, потім назад жінки після пологів, нам важливо переконатися, що жінка знаходиться під контролем ендокринолога свого, що він в неї є, якщо немає, його треба знайти і щоб вона в нього спостерігалася. Багато чого можна виправити, просто виправивши гормональний фон. До проблем жінки можна віднести токсикоза вагітності, пізні ці гестози і ранні токсикози, якщо вони її мучили постійно, в неї також може бути післяродова депресія. Більше того, вона може, наприклад, дуже втратити вагу або навпаки її дуже набирати. Вона може відчувати, що її нудить від їжі, вона не хоче взагалі їсти. Вона не хоче їсти те, що вона, наприклад, те, що за дієтою їй необхідно. Або якщо вона не притримується дієти, то Вона може відчувати постійно якусь важкість, ще щось з нею відбувається. І ось саме відношення до їжі, до смаку, воно також може змінитися. І, звичайно, варто відправити жінку до гастроентеролога, але це також психологічна проблема. Якщо вона жаліється на те, що їй не смачно, на те, що в неї немає, от все їй не смачно, і смак якийсь не такий, і вона чогось хоче, бере до рота, а воно не те. Тут варто запитати, як проходила вагітність, і, можливо, всі оці токсикозні моменти, вони залишили величезний слід психологічній готовності людини до того, щоб надалі жити і жити було смачно. Окремий випадок, коли ця вагітність була небажаною, неочікуваною, коли жінка відторгала все це як тільки могла, і їй треба був час, щоб цим всім змиритися. Ті наслідки, які це буде мати для дитини, само собою, це інша тема, і там їх більш ніж достатньо. Але зараз ми про маму. Мама не хотіла дитину. Вона, можливо, робила все можливе для того, щоб відбувся викидень. Таке буває. Можливо, вона намагалася позбавитися цієї дитини, але її вмовили, або вона було вже занадто пізно, наприклад, робити аборт, або якісь релігійні вірування їй цього не дозволили, чи чоловік, ну, коротше кажучи. Тобто не зробила вона цей аборт, в неї народилася дитина, і вона її спочатку не хотіла. І їй після того, як вона ще все пережила, всі ці муки пологів, там, вагітності і так далі, вона взагалі її не хоче. І провина, сором, ненависть до цієї дитини, провина за те, що я така, вони можуть бути настільки великими, що вона просто перестає про себе турбуватися і про дитину. Тут треба дуже швидко реагувати, викликати лікаря і, можливо, навіть, але це робиться тільки за показниками і за рекомендацією лікаря-психіатра, закінчувати грудне вигодовування, якщо воно є, і сідати на антидепресанти, тому що інколи буває неможливо витягнути людину з цього стану. Питання про те, що важливіше буде для дитини грудне вигодовування чи емоційно, психічно здорова мама, кожен вирішує для себе сам. Для мене, як для психолога, психологічно і психічно здорова жінка важливіше, ніж те, що дитина може бути на штучному вигодовуванні. Це моя думка, на яку я не претендую, щоб вона була єдиною або правильною. Ті процеси, з якими ми стикаємося, ті моменти, які відбуваються потім з тими дітками, яких мами злетіли з катушок або мали дуже серйозно депресивний стан в період до року дитини. Зачасту виправити вже не вдається. Фізична незрілість. Тобто, коли це дівчинка, коли це дуже молода мама, вона може фізіологічно бути не до кінця готовою. Моральна незрілість, коли вона може бути сама дуже ще прив'язаною до мами і не відсепарованою від неї. Звичайно, що коли вона сама відчуває себе дитиною і ні за що не несе відповідальності, дуже важко їй якимось чином <laughs> переключитися на те, що вона сама мама і тепер вся відповідальність на ній. А це дуже непроста задача і фізично, і психологічно, і безсонні ночі, і багато, багато, багато чого вам розкаже будь-яка мама, яка має, ну, принаймні одну дитину. Наступним фактором є проблеми з чоловіком або взагалі його, наприклад, відсутністю. Проблеми в тому, що він її не розуміє, що він їй не допомагає, що він, у них, в принципі, якийсь дисконект і був ще до того. Фінансова нестача грошей в буквальному сенсі, треба економити на памперсах дитини, проблеми житлові, проблеми з елементарним забезпеченням дитини речами, наприклад, там, теплом, немає теплого будинку, в якому можна жити і так далі. Це все є моментами, які дійсно можуть погіршити стан жінки і викликати в неї депресію після пологову. Ну і, звичайно, це ендогенні порушення, які можуть спати до певного часу, але в період такої бурхливої гормональної зміни вони можуть дати про себе знати. Плюс навантаження фізичні, плюс моральні, плюс зміна соціального статусу і багато-багато чого. Вони можуть дати таку реактивну депресію, інколи навіть реактивний психоз, тому за цим також треба слідкувати і звертати увагу. Також може бути ситуація, коли до вас звернулася жінка ще на моменті вагітності. Ми розуміємо, що якоїсь глибинної роботи з вагітними ми не проводимо, тому що, ну, тому що, тому що ми можемо викликати будь-яку реакцію, яка може бути небажаною. Ми більш працюємо на те, щоб жінка відчувала себе комфортно, на те, щоб зняти надлишкову тривожність, страхи і так далі. Але ми нікуди глибоко не копаємо, ми нічого не робимо такого, що може викликати якийсь новий стрес чи підняти якісь травми з минулого. Це не той період. Народить дитину, відкормить, захоче працювати, прийде, попрацюємо. Скільки завгодно, як завгодно. Чекаємо з розпростертими об'яттями. Доки йде вагітність і доки це період лактації і жінка годує дитину, ми цього не робимо.
Але є ситуації, коли людина таки вимагає цього, ситуація вимагає цього втручання психологічної допомоги, тому що з її наданням буде краще, ніж без неї. Ми також, знов повторюю, не йдемо нікуди глибоко, але в яких ситуаціях, які ми бачимо на людині, ми розуміємо, що вона потребує нашої допомоги. Наприклад, коли вагітна не відчуває себе вагітною. Гінекологи часто запитують жінку, особливо на перших термінах вагітності, ви відчуваєте себе вагітною? Вони це запитують не просто так. Це говорить про моральне відчуття цієї людини. Ясно, що перші тижні, як вона може себе відчувати, ну крім якщо їй там трошки нудить чи не трошки. Але саме, що в ній там живе дитина і щось таке, то нема ще ні стукоту цієї дитини, ні перевертань ніяких, тобто це ще малесенький, малесенький зародок, який розвивається, і його розмір занадто маленький, щоб жінка могла відчути зміни всередині. Але все ж буває так, що жінка відчуває, що вона вагітна навіть ще до того, як в неї, як кажуть мами, заполосатився тест. Якщо це вже тим паче термін якийсь там, пішов другий триместр, вона вже бачила на першому УЗІ свою дитиночку, рахували ручки, ніжки, пальчики, все гаразд, все добре, а вона не відчуває себе вагітною, або вона відкрито відторгає цей факт, це може служити питанням того, ну, що якби треба, можливо, звернутися до психолога і принаймні поговорити про це внутрішнє примирення. Тут важливо не перегнути палку, що я маю на увазі. Якщо вона просто добре себе почуває, їсть фрукти, веде здоровий спосіб життя, вона класно почуває, каже, я навіть не уявляю, що в мене там дитина, це щось таке дивне, але я розумію, що воно є, але в принципі я рада, все добре, це благополуччя, нічого ми тут не робимо. Але коли ми розуміємо, що жінка ігнорує відверто, наприклад, там палить, вона веде якийсь нездоровий спосіб життя, вона не поводить себе безпечно, вона абсолютно всіми можливими і неможливими моментами ігнорує, вона не говорить про це навіть з близькими, вона не любить ці запитання навіть близьких людей, їй неприємно дивитися на фотографії малюків, тобто вона просто постійно в ігнорі цього факту своєї вагітності. Це говорить про те, що, можливо, варто дуже обережно зайти в цю тему і подивитися, що там відбувається. Можливо, там є якесь несприйняття себе, чи несприйняття дитини, чи факту вагітності, чи за цим ховаються якісь страхи і так далі. Може бути, коли жінка вже в достатньо Ну, там, кінець другого триместру і третій триместр жіноче тіло дуже змінюється, і жінка не може себе сприймати такою. Вона вважає, що вона жахлива, негарна, в неї змінилися обриси тіла, в неї змінилися інколи навіть риси обличчя, форма обличчя і так далі. І вона не може себе сприйняти, особливо якщо їй про це ще говорить її чоловік чи якесь близьке оточення не взнає її там випадково чи ще якось. Відповідно, вона відчуває цей дискомфорт, і це неприйняття свого тіла може не піти і після того, як вона народить цю дитину. Тому це також варто на це звернути увагу і лайтовими методами, про які також можна поговорити, що ми можемо робити і чого не можемо робити з вагітними. Ми можемо допомогти також пережити, не пережити навіть, а поєднати жінку з її переживаннями, з її відчуттями. Можемо допомогти їй відкрити їй якісь творчі здібності. Можливо, показати, що в цей період можна багато чого творити, що народжується щось нове. Я маю на увазі щось нове зараз не конкретно про дитину, це само собою, а щось нове, те, що спало в жінці, вона про це не знала. Наприклад, якісь таланти відкриваються, її бажання, її можливості, наприклад, у розкладанні музики там на ноти, на тобто якийсь живопис та будь-що таке. Ось воно їй просто дуже класно заходить. Ми можемо жінку з цим поєднати методами арт-терапії, ми можемо її навчити медитувати, її тіло зараз уповільнюється, її розум частково плин думок уповільнюється. Ми можемо навчити її якихось нових речей, йога для вагітних може дуже зайти, хоча до цього це була, наприклад, мегаактивна жінка, яка не витримувала цього всього і вона цього точно не хотіла. Це можуть бути сімейні зустрічі, коли пара намагається осягнути, як зміниться їхнє життя. Зараз дружина вагітна, що буде далі, як зміниться її тіло, які є безпечні форми для пози, для сексу, наскільки цей секс безпечний, коли варто його припинити. Зазвичай про це все говорять лікарі, але не всі чоловіки ходять разом з жінкою на жіночу консультацію. І не всі, навіть якщо ходять, заходять в кабінети і, цю, і це чують, вони можуть її просто очікувати. А психологічно в нього може бути багато питань і багато страхів, в неї може бути багато питань і страхів. І всі ці питання в безпечній і дружній формі можна обговорити на сімейній зустрічі в кабінеті психолога. Крім того, жінка може відчувати, що вона недостатньо зараз здатна робити якісь речі фізіологічно, фізично, які вона робила раніше. І з цього також вона може робити висновки, що вона стала якоюсь не такою. Тобто не тільки зовнішньо, але й внутрішньо, і сил в неї поменше. І чоловіку вона не може там стільки всього робити, як робила раніше, там і прибирати, і готувати, і так далі. Про це також можна поговорити. Про страхи, про ті страхи, які були з самого там дитинства, десь вона щось чула, хтось, хтось, хтось щось казав. Про ті страхи і ті ризики, які є у людини, яка, не дай Боже, мала вже такий поганий досвід, трагічний досвід втрати дитини чи втрати вагітності на певному періоді. Це може бути консультація з жінкою, так і консультація з парою з цього приводу. Коли ми знаємо ці всі моменти, нам варто говорити, що да, я бачу, з тобою все добре, да, все, все начебто гаразд, але все ж ти втратила дитину. Це інша дитина. Давай сходи просто на консультацію до психолога. Чоловік може сказати про це дружині. Давай сходимо, це мені потрібно, це я хочу. Таким чином жінка може відкритися, вона може те, що напряму вона не скаже, не визнає, десь глибоко в себе заховала, вона може про це поговорити в присутності чоловіка, сидячи в кріслі чи на диванчику, тримаючи його за руку, і він буде допомагати їй у цьому. І вона буде розуміти, що вони разом, і вона потім буде йому дуже за це вдячна, що навіть ці моменти, навіть ті речі, про які не говориться в сім'ї, там з певного часу чи ще щось, вони можуть проговорити, вони можуть відділити. Психолог допоможе відділити очікування, страхи, переживання, що це зовсім різні ситуації, що це зовсім різні вагітності, що це зовсім різні діти. І в цій голові дати якийсь, в цьому безладі в голові зробити якийсь порядок і лад. Тобто є стільки моментів, яких варто було б відвідати жінці-психолога в період вагітності. І якщо ви знаєте, і якщо ви бачите, що у вас є знайома вагітна, ви завжди можете це запропонувати. Ви завжди можете запропонувати це її чоловіку, для того, щоб зробити парну зустріч і, наприклад, підготуватися до народження першої дитини. Проговорити те, що, можливо, вдвох проговорити важко. Якщо вони починають сваритися, перетягувати ковдру один на одного, боротися за владу і так далі. Психолог може стати тим медіатором, який допоможе показати, що ви ж за одне, ви ж про одне й те саме. А от зараз він говорить про оце, коли він каже оце, а вона говорить про оце, коли вона вимовляє ці слова. Показати їм точки поєднання, показати, що вони можуть творити далі, що вони вже створили нову дитину, нову людину, і скоро вони приведуть її на світ Божий. Тому Не боїмося працювати з вагітними, але ми дуже і дуже обережні і все ж таки не йдемо в глибину, не витягуємо ніякі дитячі травми і не намагаємося вирішити всі її проблеми одним махом. Залиште це на потім. Якщо вам сподобалося наше відео і хочеться чути щось подібне, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і переходьте за посиланнями. Дуже дякую і до зустрічі!